Привіт, малята! Запрошую усіх до конструювання жабенятка Чомусика, яке хотіло про все знати.
Я хочу усе на світі знати. Я буду усіх про все питати. Такий світ цікавий, а я його не знаю. Та зараз я в когось запитаю. А чому сонце жовте? А чому трава зелена? А чому вода мокра? А де живуть раки?
Для виготовлення жабеняти знадобиться зелений аркуш, ножиці, клей та фломастер. Закладаємо трикутник, поєднуючи сторони аркуша, робимо чітку лінію згину. Зайве обрізаємо ножицями. Працюємо обережно, щоб не поранитись. Розкладаємо і складаємо з іншого боку. Також притискаємо лінію згину. Тепер кожен куточок закладаємо до середини. Всі куточки з'єдналися в одній крапці. Перевертаємо на інший бік. Два верхніх кути знов закладаємо до середини. І знов перевертаємо на іншу сторону. Ліву і праву сторону закладаємо знов до середини з обох боків. Верхній куточок згинаємо донизу. Получаємо такий зверху трикутничок. Ці деталі вивертаємо за зразком, піднімаємо їх нагору. Це будуть очі нашого жабеняти. Знизу зробимо невеличкий надріз. Будемо туди вставляти смужку паперу. Смужку, яку одрізали, складаємо навпіл, розкладаємо і ще до середини закладаємо з обох боків.
І з'єднати треба її клеєм. Добре притискаємо та розгладжуємо. З одного боку зробимо гострий куточок і протягуємо надріз за зразком аж до кінця трикутничка. Я вже заготувала два чорних та два білих маленьких кружечки. Зробимо з них очі. Приклеїмо спочатку білі, вони трохи більші, а зверху наклеїмо чорні зіниці. Очі готові. Тепер намалюємо носик та прикрасимо тулуб, намалюємо лапки, намалюємо такі кружечки. Із маленької червоної смужки зробимо язичок. Язичок у жабки довгий та вправний, допомагає їй ловити на льоту комариків та мух. Ось така іграшка, жабенятко, в мене вийшла. Можна нею погратися, а можна влаштувати домашній театр. Можна ще зробити декілька жабок. Допоможіть жабці відповісти на всі питання. Бажаю всім успіхів, чекаю на фото ваших жабенят. До побачення!